Мене звати Каліш Володимир. Я навчаюся у Луцькій музичній школі №3. Я розповім про біографію та творчість волинського композитора Петра Леонідовича Свіста. Петро Леонідович Свіст народився 1 червня 1957 року в Луцьку в сім'ї музиканта і викладача Леоніда Федоровича Свіста. В дитинстві грав на акордеоні у музичній студії. Закінчив музичну школу номер 1. Вчився в культосвітньому училищі, в Київському інституті і Львівській консерваторії, де вивчав композицію у професора Флиса. Працював у Луцькому інституті культури і мистецтв, у Волинській обласній філармонії і став завідувачем музичної частини обласного лялькового театру. Саме у 80-ті-90-ті написав багато музики, до понад 20 вистав для театру ляльок. Серед них «Снігова королева», «Український вертеп», «Як козак Мамай безсмертя здобував» тощо. Також писав музику для вистав драматичного Волинського театру. Серед них «Дами і гусари», «Бояриня», «Лісова пісня», «Ой, не ходи, Грицю». Писав пісні на вірші Йосипа Сиротюка, Василя Приступчука, Василя Гея, Олександра Олеся. Писав музику хорову. А також твори для флейти, бандури, фортепіано і камерного ансамблю. Його твори виконували камерний ансамбль «Кантабіле» Волинської обласної філармонії, виконували хори молодших і старших класів, а також ансамбль бандуристів Луцької музичної школи номер 3. Виконували вони, зокрема, такі твори, як «Жабка», «Степ», «Господи помилуй», «Пісня про Луцьк» тощо. Виконували його також народні артисти України Іво Бобул, Лілія Сандулеса, Василь Чепелюк і заслужений артист України Михайло Лазука. Він входив до спілки театральних діячів України. Але не стало композитора 24 січня 2009 року, проте його музика не забута, вона лунає і досі.
Музика Петра Леонідовича Свіста, вірш Світлани Олексаюк "П'ять загадок про козаків". Малим дітям у пісні або старшим у казці мами оповідають. Але славний козак, але славний козак, йому чорт сам не брат. Але славний козак, але славний козак, а зовуть його, а зовуть його Мамай. Сім разів козаки його старшим обрали і віддали батьки йому рідних синів, і віддали батьки йому рідних синів. Рішуче до бою, щоб з турком ставали, коли той з татарами йшов до степів. О, як воювати й співати він вмів, а звали його, а звали його Сірко. Горить село і всюду стогін, орлом летить на ворогів, на сивому коні в погоні, тамуючи безмежний гнів. А ти впізнать його зумів? Гонта! Б'ється з ворогом на голівочку, а в шинку сидить до півночі і підспівує під сопілочку, та й дасть коню овес старій пілочці, а сам п'є собі мед горілочку. Байда!
А за рідну вітчизну, її спокій і щастя, колись дружно ставали у бій парубки, називались в народі вони. Колись дружно ставали у бій парубки, називались в народі вони козаки. Козаки, козаки! Дякую за увагу!